І як людина от упускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь а, піти на якесь навчання, десь в компанію якусь попасти. І там будуть твої можливості, там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну навряд чи. Ну, слава Богу, онлайн появився, а так під лежачий камінь вода не тече. Все так банально і просто, нічого не помінялось за тисячі років. Дзвоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. На следующий місяць опять попадає так, що ця людина, ну, у нас рандомним образом, як поле чудес, понял? Крутите барабан. Випадає опять на цю людину. Я дзвоню, людина опять трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Ложу трубку. Через місяць я дзвоню, опять випадає та сама людина. Вона вже, а, не бере опять трубку, виграла щось, я не пам'ятаю, чи Apple Watch, чи щось таке, не бере трубку. Я вже не видержав, записую. Я просто не дуже люблю людей розстраювати, але я вже не видержав, голосове записую. Кажу: дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Кажу, ну чого ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну
Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.